Депутати повернули незалежність НАБУ і САП. Трамп закрив рота Медведєву.
Кажіть Медведєву, невдалому експрезиденту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами.
Історія порятунку військового, який 5 днів відбивався від росіян. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Нардеп Дмитро Костюк вийшов з фракції «Слуга народу». Про це повідомив депутат Железняк. Таке рішення він ухвалив у відповідь на минуле голосування щодо законопроєкту про НАБУ і САП. Саме засідання Ради транслювали сьогодні вперше з часу повномасштабки наживо і одразу ж побилися кілька депутатів.
Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету. Будь ласка, займіть свої місця.
Ну а в цей час під парламентом зібралися кияни на акцію протесту, аби депутати таки ухвалили закон, який повертає повноваження САП і НАБУ. І більшість депутатів таки проголосували.
І президент теж його швидко підписав.
Також військовим не будуть затримувати виплати. Рада підтримала зміни до бюджету. Зокрема, збільшать видатки на сектор оборони на 410 мільярдів гривень, частина на грошове забезпечення військовослужбовців, а 216 мільярдів підуть на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки і дронів. Екс-міністр єдності Чернишов влаштував у «Нафтогаз» охорону і домашній персонал. НАБУ розслідувало цей епізод, пишуть ЗМІ. НАБУ проводить розслідування щодо оформлення на посади в «Нафтогаз» охорони і домашнього персоналу екс-віце-прем'єра Олексія Чернишова, коли той очолював НАК. Співрозмовники «Дзеркала тижня» заявили, що відповідні посади передбачали зарплатню в розмірі не менше 300 тисяч гривень на місяць і бронювання від мобілізації. Про це згадували і під час засідання суду. Але цікаво, що у зв'язку з ухваленням закону, який ліквідовував незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ, вони тоді призупинили розслідування цього епізоду. Як думаєте, випадковість і зараз повернуть розслідування? Чому уряд не призначає переможця конкурсу БЕП? Тепер це питання виникає ще більше, адже тоді уряд Шмигаля посилався на лист СБУ, де батько Цивінського, тобто переможця конкурсу, мав російське громадянство. Відповідно, звинувачували його у зв'язках із Росією. Але сьогодні, як написав сам Цивінський із відповіддю СБУ, каже, що ті не виявили підстав для його непризначення. Дедлайн сьогодні, 31 липня. Якщо ж Цивінського не призначать, це може заблокувати черговий транш від МВФ і зашкодити нашому процесу євроінтеграції.
Ну а Трамп порадив Медведєву прикрити свого рота. Президент США каже, що алконавту слід уважніше добирати слова, бо в своїх заявах він заходить на дуже небезпечну територію. А російську та індійську економіки назвав мертвими.
Мені байдуже, чим Індія займається з Росією. Вони можуть разом завалити свої мертві економіки, мені байдуже. Так само у Росії в Сполучених Штатах майже немає спільного бізнесу. Давайте збережемо це так, як є, і скажіть Медведєву, невдалому експрезиденту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію.
Ну і потрібно прислухатися до Трампа, бо він змінює правила гри. Американський сенатор, республіканець Ліндсі Грем порадив Росії зв'язатися з країнами, які купують російські нафту і газ, щоб з'ясувати, чи поділяють вони зверхню позицію Кремля щодо санкцій.
Трамп збирається запровадити мита для країн, які купують вашу нафту і газ, підтримуючи вашу військову машину. Можливо, вам варто найближчим часом перевірити, чи поділяють ці країни ваше зарозуміле ставлення.
Нові мита США проти Бразилії. Дональд Трамп оголосив про запровадження проти товарів із Бразилії ставки тарифного мита у 50%. Про це повідомляє CNN. Чому Трамп вирішив бити по Бразилії? Видання висуває версію, що це політична розправа проти чинної влади, а саме за кримінальну справу проти колишнього президента Жаїра Болсонару, якому Трамп відверто симпатизує. Але український політолог Вадим Денисенко має іншу версію. Каже, це все у рамках протистояння з Китаєм.
Але при цьому Бразилія – головний партнер Китаю в Латинській Америці, і саме це найбільше дратує Трампа. Саме тому торгова війна з Бразилією настільки важлива для Вашингтона. І це, можливо, головна битва в Південній Америці. На реакцію Китаю та Бразилії зараз дивиться вся Південна Америка і велика частина Африки. Якщо Бразилія прогнеться, а це дуже ймовірно, це означатиме, що Китай не може ще на рівних тягатися з США. Битва за Бразилію – це не лише про долар, це про те, хто крутіший – США чи Китай.
Ну а сьогодні дрони СБУ вразили завод радіоелектроніки у Пензі, який працює на російський ВПК. Бавовну чули щонайменше з десяток разів на радіозаводі, який входить до складу корпорації «Ростех». Він виробляє автоматичні системи бойового управління для різних родів військ Росії. Попередньо уражено новий виробничий комплекс заводу і складські приміщення з комплектуючими.
Ну а внаслідок сьогоднішньої російської атаки по столиці, на жаль, зросла кількість загиблих. Вже 8 людей, на жаль, загинули, ще 124 людини поранені. До 10 осіб можуть перебувати під завалами зруйнованого росіянами будинку в Святошинському районі. Вибухи цієї ночі були такої сили, що людей викидало з квартир вибуховою хвилею. А рятувальники показали відео, як з-під завалів вдалося врятувати чоловіка. Вони пробили отвір у стіні сусідньої квартири, щоб дістати чоловіка. Увесь цей час вони залишалися із ним на зв'язку, говорили, підтримували і передавали воду. Ну і за інформацією повітряних сил, є прямі влучання 5 ракет, одна з яких влучила у житловий будинок та 21 ударного БПЛА у 12 локаціях. Уламки наробили лиха на більше двох десятках локацій, в тому числі уламками пошкоджено житло нашої ведучої та колеги Катерини Соляр.
Моя квартира, яку ви знаєте, виглядає тепер отак. Я вам рум-тур не проводила? Дивіться. Я можу провести вам рум-тур. З усіма неймовірними краєвидами з моєї квартири. Вона доволі затишна, я її обирала саме тому, що вона була в дуже теплих тонах. Вона була в такому комфортному коричневому кольорі. Ні, вона і є. Дивіться, навіть лампи цілі.
Ну і це нова небезпека. Україну атакують нові реактивні шахеди. Цієї та вчорашньої ночі агресор запустив їх на наші міста. Ці безпілотники складно розпізнати радіолокаційним засобом. Про це повідомив речник повітряних сил України Юрій Ігнат.
Фактично, радіолокаційно він відображається як крилата ракета по параметрах польоту, тому що швидкість там може бути 500 плюс кілометрів на годину. Такі цілі перехоплювати можуть далеко не всі засоби, які ми сьогодні застосовуємо. Звісно, масового застосування їх немає, є поодинокі випадки, але вчорашній випадок, вчорашня ніч, показує, що 8 таких БПЛА було точно зафіксовано.
Декілька днів сам відбивався від окупантів, але його вдалося врятувати. Дроном доставили 40-кілограмовий електробайк для евакуації. Це надзвичайна історія військового, який 5 діб відбивався від ворожих штурмів. Військовий 4-го батальйону «Сила свободи» з позивним «Танкіст» втратив 3 побратимів, не зміг евакуюватися з позиції та продовжував самотужки вести бій проти ворога.
Ми зайшли туди з першого дня, там почали нас бомбити, скиди постійно. Почали лізти, гази кидати, блін, ТМ-ки кидали. Розібрали нам вход.
Укриття погане. Потім двох пацанів задвохсотило, ми лишилися з Михайловичем удвох. Наші дронщики, як могли, прикривали нас зверху. Потім кинули два балони газу нам прямо в нору і зажигалку. Ми загорілися. Михайлович виліз тушити. І він виліз наверх, я лише почув, що три скида. Спочатку один, і потім одновременно два. Один і зразу другий. І все, і тишина. Потім трохи газ розійшовся. Я попробував вилізти наверх, ну чую, дрони гудять. Я виходжу по рації, кажу, Михайловича вже нема, бо я лише побачив його ботинок, берц, на виході.
Він був поранений, він не міг пересуватися самостійно, він пересувався тільки по-пластунськи або на карачках, але не дивлячись на це, він відбивав штурми ворога. Під'їхати туди на техніці неможливо, тому що повсюди ворог. Вийти самотужки він також не міг, бо до найближчої позиції йому треба було йти 1,5 кілометра. В його стані, з його пораненнями нижніх кінцівок, він би просто не дійшов.
Після того я лишився самий на позиції. 300-й з ногою.
Скільки ти пробув сам на позиції?
4 чи 5 днів десь такого.
І кожного дня, да, тебе приходили штурмувати?
Да, кожного дня я був у окруженні з усіх сторін почти.
Відстань до союзних позицій становила 1,5 кілометра, і самостійно туди дістатися танкісту не можна було через постійні обстріли. Нашого військового неодноразово атакували російські піхотинці, однак дрони батальйону «Сила Свободи» прикривали його з повітря. Щоб врятувати бійця, на його позицію доставили електробайк важким мультикоптером. Вага електробайка становила близько 40 кілограмів. Це вдалося не з першого разу. І навіть коли доставили за 400 метрів, електробайк підірвався на міні. Сам військовий вижив і отримав поранення ноги, але вижив. Дякую вам, що дивитесь. Обов'язково сьогодні задонатьте на сили оборони, які нас з вами захищають. Дякую вам і до зустрічі на 24 каналі.